Ось наші спогади ми відновили за вчора сьогодні. Марта забабахала таку презентацію, навіть не знаю, як нею оперувати нормально. От, презі. Але давайте ми спробуємо тоді передати те, що ми там побачили, що дізналися. Ну і взагалі там якось хоча б частинку Куби тут в певному форматі вам відтворимо. Ну давай. Мартуся, ти тоді розпочинай, якщо я багато завжди говорю і буду, ну, не хочу перебивати, окей?
Це зараз твоя частина про маршрут буде, так що.
Ну давай. Моя, ну давай, логістична, окей.
Ну, я надіюсь, всі знають, де Куба знаходиться, ось вона тут.
Значить, так, всі знають, де Куба знаходиться, це такий найбільший острів Карибського басейну. Ось, і фактично таким чином виглядав наш маршрут. Тобто більшість людей, коли прилітають на Кубу, вони якби прилітають в одне місце і з нього ж вилітають назад. От, оскільки це був лише початок нашої великої подорожі Центральною Америкою на той час, то ми так собі його спланували, щоб прилетіти в одне місце і вилетіти з іншого. Скажімо, так по розмірах, так, що ви собі примірялися. Це приблизно от відстань Гавана, ось цей острів, так, якщо по прямій взяти, це, мабуть, 400 кілометрів. От, якщо взяти по дорогах, то це, очевидно, 500. От, і взагалі автобус з Гавани в Сантьяго де Куба там їде ледь не добу. Ось, весь час. Тому тобто, досить здорова країна, там більше тисячі кілометрів в довжину. І тобто, коло не завжди зручно робити, тому що воно, так бачите, розтягнуте є. Відповідно, ми прилетіли ось сюди. Це є острів, який з'єднаний такою якби міні-дамбою, яка проходить по болотистій місцевості. І отак через середину країни по південному узбережжю доїхалися до Гавани. Там потім радіальну поїздочку заїхали в долину Віньялес, там де вже фактично виготовляють сигари кубинські. Ну і тобто нічого особливого, якихось там мега там джунглі ми не залазили по основних місцях, але самостійно, що в принципі є доволі якби незвичайно для подорожі Кубою. Ну що, так.
Єдине, що ми таке цікаве, цей острів, на який ми прилетіли, називався Кайкоко, він був надзвичайно туристичний, але два наступних села, які ми відвідали, вони були зовсім не туристичні, туристів там рідко бачать. І, напевно, найкращий досвід спілкування, якщо це так можна назвати, тоді ще ми іспанську практично не знали. Але люди там найдобріші, звичайно, тому що не зіпсовані туристами. Потім ми ще більше розкажемо.
Ну, далі додам до початку. Ну, там буде більше, так? Окей. Ну і такі от мета-факти про Кубу. Там ще наразі діє та сама влада, яка прийшла в час революції, так, тобто Фідель Кастро і грядка ціла. Народ фактично майже не веде бізнесу, тобто буквально там розширені права до ведення підприємницької діяльності люди отримали буквально пару років тому. От. І поняття там кафешок, прокату автомобілів, кіосків, це є таке дуже ще розмите і якби там лише у великих містах щось подібне можна отримати. Авто зняти можна взагалі лише в Гавані Там, де в великих готелях, і все, я думаю, так. З харчами, з так, ну, інфраструктурою теж по ходу розберемося. І ніби що таке найбільш фактично разюче вказує на ось цей такий соціалізм, який там ще так закляк. Таких країн, в принципі, є дуже мало у світі. Я думаю, якщо там гірше, мабуть, тільки в Кореї Північній. Ну, в плані свободи ведення там підприємницької діяльності, свободи слова і так далі. От, в Кубі діє дві валюти. Причому дві вони паралельно ходять по країні і ними користуються люди. Річ у тому, що в 91-му році, коли Радянський Союз вже розвалився, от, то в Кубі перекрився краник. Тобто це був такий основний партнер у світі, який постачав там людські ресурси, фінансові, технічні і так далі. Тобто зараз можна побачити в Кубі дофіга різних радянських автомобілів старих. От. І з того моменту, тобто Куба, якби будучи в економічній блокаді сторони США, що досі, до речі, триває, втратила будь-які засоби для існування і фінансування своєї країни. От. Ну і тоді Фідель вибрав там новий напрямок розвитку держави – туризм. От. І почав здавати в оренду або продавати так певні там під 50% або навіть 51% типу, різницю державної і приватної власності готелі на узбережжі Карибського моря і Атлантичного океану. От. І коли туристи почали вже тусуватися фактично по Кубі, то була величезна рівновага. Тобто, якщо в Україні турист приїжджає, тим більше зараз євро, типу, все дуже кльово, так, тобто ціни дешеві і можна жити на довгу ногу, то в Кубі там не то, що на довгу ногу, там рік, тобто, живеться. Середня зарплата навіть зараз офіційна в державі приблизно 30-40 баксів. Ну, в еквіваленті 30-40 баксів. Але, ви потім по ходу зрозумієте, якщо користуватися лише песо, кубинськими песо, і купувати продукти, які продаються на кубинське песо, то, в принципі, я думаю, там, затягнувши пасок, ми би навіть могли протягнути, якби сильно захотіли.
За $40?
Якщо користуватися лише песо.
Ну, без оренди житла.
Якщо жити місцевим життям, ним жити доволі складно, побачите потім чому. Ось. Ну, відповідно, в 94-му році ввелася нова валюта, Cuban Convertible Peso, яку видають туристам лише. От, в принципі, її можуть отримати місцеве населення, яке тою більшою чи меншою мірою зв'язане з роботою з іноземцями. От. І між ними розмінний курс, от, скажімо, якщо Convertible Peso, він прирівнюється до долара, то Cuban Peso це є 1/24 ну, того міжнародного курсу, так можна сказати. І місцеве населення отримує заробітну плату в кубинських песо, В них же вони купують там банани, мило, якісь там субсидії, от відраховують так само в цьому всьому.
Те, що виробляється на Кубі, можна сказати.
Так, тобто те, що заробляється на Кубі. А туристи, які привозять там євро, долари, канадійські долари і так далі, вони в банках там чи в аеропорту розмінюють, отримують на руки convertible peso. І, в принципі, отримати кубинське песо там, ну, можна за рахунок, скажімо, заплативши в якомусь місці там convertible peso, і місцевий, ну, якщо в нього товари є для кубинських песо, він, в принципі, неохоче може їх прийняти і здачу вам дасть от кубинськими песо. От, і якби таким чином.
Ну, можна ще банку обміняти, до речі, легко.
Так, є офіційна така можливість.
Але розкажи історію з банком. Про курси.
Розкажи ти, я не пам'ятаю.
Ну як? Ми думали, що нас обманули в банку, це був величезний якийсь там, у них там один національний цей банк. Тому що зазвичай, щоб поміняти валюту, там долари, австралійські долари чи євро, ну, це все множиться. А розкажи ти.
Ой, йо, точно, згадав. Ні, давайте.
Ну, ти, бо ти там з ними сперечався.
Коротше, добре. От, ну, нормальна людина, коли йде в банк, так вона бачить там купівля, продаж валюти, ну і там вже собі вибирає, що вона хоче міняти.
<laughs> Ти більше знаєш можливо.
Якимось чином, тобто, ну, ми так само пішли, відповідно, в один з їхніх там, ну, відділень банку, там єдиний національний, і поміняли, що ми поміняли? Фунти.
Чи долари? Не пам'ятаю. Долари, напевно, тому що в них на долари. У них тільки.
Чи фунт? Да, долари. Добре. Так от, вони міняють фунти, євро, канадійські долари і долари. Ну, в принципі, з великою мірою все.
Угу.
І, скажімо, долари вони множать на курс. Якщо там курс був от, там, скільки?
Я думаю, що долари вони множать, а
Одну валюту вони множать, а іншу ділять.
ділять. Це взагалі ділять.
І це було дуже дивно, тому що ми собі розрахували по одному, а нам вийшло там на 30% інша сума. Я там ще з ними сварився, типу, що за фігня. А ми тоді іспанської мови не знали, і якби порозумітись було дуже складно.
Це таке все.
От. І, скажімо, так само на Кубі є два різні там види, ну, місць, де ви можете що купити. Тобто, якщо це базар, таких там доволі небагато, то місцеве населення, що продає, то ходять кубинські песо. І там прості речі, якісь, скажімо, там сочки, що вони самостійно вичавлюють, фрукти, побутові речі, так як люди використовують для себе, ну, купуються в кубинських. От. А так само може бути поряд з таким локальним лотком великий шкляний магазин, ось, з різними прибамбасами, де продається там, ну, західні товари, якісь там консерви, морозиво, та, їх дуже мало, ось.
Ну, їх дуже мало. Маленький вибір, але все-таки є.
То там ходять, якби, ну, convertible peso. І різниця, ну, в продуктах така, що просто, якби, ну, інколи дуже важко зрозуміти. Ви можете собі тільки уявити, яке це є підґрунтя для от спекуляцій, коли от в країні є дві валюти, коли іноземець приїжджає, він, ну, не шарить ще ні мови, ні не розуміє, яким чином користується одна і інша. Причому вони виглядають, ну, не зовсім різними, а різниця у них 24%.
24 рази. Ось. І навіть у нас були такі випадки, я думаю, це пізніше ми про це скажемо, коли якби ти приходиш, ти вже готовий щось купляти, і ти не знаєш, в якій це валюті. І буває так, ніби що ти би так, ну, нібито готовий 3 бакси заплатити за це, тобто, ну, там, 3 ось цих convertible peso. А насправді воно коштує ось 3 кубинських, що є, скільки там центів, ну, дуже мало. От. І таких речей вони постійно трапляються по ходу, якби спочатку трошки виносить мозок, бо ти якби не звик до тої ситуації, але згодом вже призвичаюєшся і починаєш відчувати, що, де і як. Ну давай далі.
Ну, ще скажу, що от в цих таких селах, де дуже мало туристів, там практично немає цих конвертованих песо, і ціни там низенькі, вони не намагаються обманути тебе. А в туристичних місцях, навіть якщо в них це, наприклад, коштує 5 звичайних песо, якщо вони бачать турист, вони з тебе беруть 5 цих конвертованих песо. Тобто у нас таке зі всім було там, це треба бути дуже таким смикалистим.
У нас таке з транспортом було. Де, ну та, час.
Ну, це правда їхнє. Житло. <laughs> Окей, я розкажу. Житлом у вас буде два тільки варіанти. Це Casas Particulares. Це як коли люди здають частинку свого будинку, можна сказати.
Гестхаус.
Це як гестхаус, так, зазвичай там одна кімната, яка здається. І в нас зараз там виникло враження, що це дуже сильно в них регулюється, тому що все дуже по стандартах. Завжди чиста постіль, все дуже гарно, завжди є особистий душ і туалет. Він не спільний з власниками. І однакові ціни всюди. Тобто ми підозрюємо, що це все регулюється владою, і в них постійно є чеки спеціальні, тобто перед тим вони якось реєструються. Це якби і приватний бізнес, але це дуже, напевно, наполовину, я так думаю, десь. Ось. І, наприклад, ось так виглядає з вулиці Room for Rent.
От. Ну, тобто, та, це дуже так строго регламентовано, це один з видів таких, ну, інноваційних, яким чином місцеве населення може заробляти на туристах.
Угу.
От, в принципі, кльовий варіант. Якби в нас таке щось було, воно б дуже якби підвищило стандарти.
Класно. Тільки цікаво, скільки власники отримують відсотків з цього.
От, і невідомо, та, невідомо, скільки отримують, але постійно записують, от, тобто.
Невідомо.
І кожна хатка позначена ось таким значком спеціальним, якому вказує, що ось сюди можна заходити, стукати в двері, і там би вони завжди довольні, як слони, що коли хтось прийшов. Ось так.
Ось так приблизно один з варіантів, як може виглядати всередині ваша кімната. Часто там є навіть кухня ваша особиста, де ви можете щось приготувати. Інколи воно краще виглядає, інколи трішечки гірше, але стандарти практично одинакові. Всюди буде душ, туалет.
Так, і по цінах це приблизно 20-30 доларів за ніч коштує, ну, за double. Що, в принципі, якби цілком нормально для такої подорожі Кубою, яка в цілому зовсім дешева країна для мандрів.
Угу. Також є багато готелів, вони зосереджені або в Гавані, і в великих, якщо це так можна сказати, великих туристичних місцевостях, або на побережжі. Це, наприклад, на Кайо-Коко, там, де тільки одні готелі і є. А ми там провели першу ніч, ми прилетіли пізно, якраз на моє день народження. Це був готель за $150. <laughs> Дорого було. Все включено, all inclusive і так далі.
Це якраз от про ті готелі йде мова, що почали розбудовуватись там в 90-х роках.
Так.
От, і фактично це такий якби курорт Канади. Тобто канадійці всі літають на Кубу, це для них найдешевше, найближче і якби найпростіше туди добратися.
Угу.
Во. Але якби, ну, багато людей навіть з України, вони їдуть саме в такі готелі. І прикол в тому, що там, скажімо, куди ми прилетіли, на Кая-Коко, так, от у нас знаходився готель, в радіусі 5 кілометрів були лише джунглі. І от можна було там з вершечка, з такої вишки бачити ще один готель, типу за 5 кілометрів, потім ще один. А найближче місто було аж за 40 кілометрів від готелю. Тобто фактично народ, який туди приїжджає, якби різниці між та, пляж, бар і, ну, якби таке.
Пляж, бар. Все. Ну, такий відпочинок стандартний, який в Туреччині.
І транспорту ноль. Нам треба було таксі брати, щоб доїхати з готелю до найближчого міста.
Угу. А в Гавані дуже багато готелів, багато з них старі. Це їх найвідоміший готель, найдорожчий. В холі там супер все сверкає золотом і якимись стразами. Там фільми знімалися, я не пам'ятаю.
Ну, я додам до тих, от, до Гавани взагалі. От, там Гавана поділена на кілька регіонів, і от саме, ну, дана фотка була, у нас буде більше фотографій згодом, з того району Варадеро, так, здається. Варадеро, яке було, ну, от райончик, який був центром тусовки мафіозі, потім тих ігрового бізнесу і так далі, до революції в Кубі, тобто фактично до 50-х років. Всі оці от фільми старі, там класичні, які ми бачимо з американських часів, там де народ курить сигари, бавиться покер і співає Франк Сінатра, то все відбувалося саме там. І коли Фідель прийшов до влади, то вся тусовка бізнесу виїхала в Майамі, фактично. От, тому таким чином. І там зараз залишилися ці здоровезні такі будинки велетні, реально дуже цікаві архітектури, там 40-х, 30-х років і 50-х, от, які зараз там або державні установи, або от, ну, нові готелі, починають в них там формуватися по чуть-чуть, але якби воно таке все бляха.
Ну, все ось таке, це всередині в готелі.
Так.
Ми там провели 2 ночі. Ще, напевно, варто сказати, чому ми взагалі купляли це за 150 баксів, за 70 баксів в готелі. Це не просто так, тому що для того, щоб зробити візу на Кубу, вам потрібно, вони вимагають резервацію взагалі на всі дні готелів.
Але є така гарна фірма
Так, дивіться, тако, ну, на Кубу взагалі візи не потрібно, але щоб туди потрапити, потрібен такий, якби, travel card називається.
туристична. Permit.
От. А що, то, зазвичай той travel card видають авіакомпанії, з якими ти подорожуєш. Ми купляли літак з Манчестера на Кубу напряму, не знаю чого, але нам його не видавали, відповідно, нам потрібно було зробити собі наперед оцей travel card. І якщо би напряму подати в посольство документи, то вони вимагали бронювання типу всіх готелів з проплатою наперед. Ну, враховуючи, що Куба знаходиться в економічній блокаді, там ні Booking, ні Hostel World в них не працює. Тобто в них неможливо забронювати онлайн по цих сервісах собі місця.
І Casa Particulares там взагалі нереально, в них інтернету практично немає.
Так, от. <laughs> І для того ми пішли в туристичну фірму одну в Києві. І так, знаєте, довго я торгувався. Домовилися, що ми через них бронюємо собі 3 ночі в готелі, і вони нам роблять візу. От таким чином. Тому ми ніби забронювали першу ніч на острові, куди ми прилетіли безпосередньо. Бо потім вже якби сили кудись їхати і роздуплятися по-новому би не було. 2 останніх ночі в Гавані перед вильотом в Мексику вже.
Угу.
Ну, типу, повний совок, от, типу, готель Львів до реставрації $70.
Ну, ось такий. Так.
Так.
$70 за.
Типу,
Скільки у фірми коштували їх послуги?
А, тут.
вони включалися в це.
А,
Тобто, то, що, ну, я сам комісія така дуже, як там, процентів, може 50, мені здається. Ну, я так ніби трошки подивився, скільки готель коштує насправді, але якби домовився, звалу не було.
Але цей готель на Каякоко, він коштував, здається, на $10 менше тільки.
Так? Ну, може. Коротше, нормально. Все окей, так.
Неважливо, це не варто в таких готелях зупинятися, тому що. <laughs> Але нам просто ми змушені були.
Так, класний варіант — це реально от Casa Particulares. Рівень набагато вищий, в 5 разів дешевше, і з людьми спілкуєшся, і напряму людям платиш, так, а не в якісь інші штуки. Так що
Але ти не можеш заздалегідь купити там місця, так?
в Casa Particulares напряг. Тобто я не бачив, ну, я скажу так, я аж дуже мега сильно не готувався так до тої поїздки. Ми так собі чик-чик-чик дуже швиденько, але я не бачив можливості онлайн бронювань Casa Particulares. Очевидно, повинні бути якісь там ну, агенції, так, місцеві, які вже там підуть до господині, там дадуть завдаток і за тебе запишуть. От, але напряму я контакту не бачив дистанційно. Там з інтернетом біда, про те, що потім теж скажу.
Розказуй про твої улюблені сніданки.
Ну давайте. Я про сніданки? Окей. На Кубі напряг з їжею.
<laughs>
Ну, не в форматі, що там погана їжа, щось таке, просто якби
Ну, їжа так собі, там її просто небагато різноманіття страв і так далі.
проблема, так би сказати, так, з доступом до їжі. Ну, <laughs> так. От всюди в світі, там, цивілізованому більш і менш, так, є там базари, кіоски, якісь харчевні, кафе, бістро і ресторани, так? От. На Кубі так от, може бути якийсь прилавок, там, півтора прилавка на одне місто. Ось, якийсь базарчик, який працює раз в тиждень, причому неможливо знати, коли саме.
Ну, в великих містах є щось типу кафешок.
Що там ще може? Це? Трошки кафешок. Велике місто, це мається на увазі з населенням там більше ніж 100 тисяч, яких там є 5, так, на весь острів.
Ага.
Ось. І ресторан. І, скажімо, там в одних місцях це лише от в кубинських песо, де купують місцеві більшою мірою для того, щоб щось вдома зготувати потім. Так? Або ресторан, де ціни як в Бельгії, ну, на їжу, а хавчик, ну, якби не завжди добрий. Але от виручалочка — це те, що в Casa Particulares, там в їх статуті передбачено, що вони можуть готувати туристам їжу, от, і теж є стандарт їжі, і він офігезний, тому що за 3-5 баксів от такий отримуєте сніданок приблизно, ну, на двох осіб. Та? Тобто, ну,
А де ті місцеві беруть продукти?
а вони якось на базарах куплять, я не знаю, як, мабуть, раз в тиждень ходять на базар. Згадайте, як в 90-х роках там дідусі, бабусі їсти закупляли. Там йшли на базар, там молоко, картопля і так далі. Багато людей ще деякі, ну, мабуть, вирощують своє в задніх дворах. Тобто, ну, в принципі, це можна було робити, і ми пробували, але воно займає дуже багато часу, багато доволі зусиль. От, і, ну,
І не у всіх тих каса партикулярис є кухні, щоб це все хоча б розігріти.
та, і немає, якби, і нема де того готувати сильно, так що якось так.
Ну, це все дуже гарно сервірують, дуже класні сніданки, завжди фреш, завжди кава, там молоко завжди є, воно причому тепле завжди. В них от якісь такі стандарти.
Угу.
Там тільки сніданки були, чи там можна було там, не знаю, ввечері попросити щось приготувати?
Ну,
Звичайно, вечеря так само.
можна було, ми зараз ось вечеря каса партикуляр. Це було найсмачніше, яку ми їли, лобстер, креветки.
Так, і вечеря теж.
Воно коштувало як на лобстера. $10 ми заплатили за повноцінну, кожен за повноцінну вечерю з таким от лобстером. Тобто досить класно, це в сумі, якщо так постійно і багато їсти, особливо хто любить поїсти і декілька разів на день, трішки дорого.
А на рахунок, якщо ніби теж хавчика, то місцеві дуже багато до великої кількості продуктів, так, і ну, інших речей мають доступ через талончики. Тобто вони десь там на підприємстві, де вони працюють, отримують талончик, потім з талончиком йдуть, там чуть-чуть доплачують тих от кубинських песо і отримують свою квоту. От, відповідно, ну, такі штуки, так що.
Ого, я навіть такого не знаю. Ну, ті, хто живуть коло моря, от вони рибаки, може.
Так, є рибаки, само собою. От.
Не знаю. От ресторан. Пам'ятаєш, Орес?
І ресторани зовсім різні, до речі.
І це так смішно, ціна ніби майже одинакова, але, ага, це так було смішно, Orest каже, о, дивись, якась така столовка, видно, там якісь типу місцеві їдять, напевно, там не дешево, і давай щось таке поїмо от, за їхні ціни, от що там готують, місцеве.
Місцеве.
Ми зайшли, отримали такі якісь макарони з такою якоюсь ковбасою підозрілою ну, от як ви бачите, з таким типу.
Ресторан в центрі міста. Тобто.
І воно коштує, ну, може, на $1 дешевше, може, навіть менше від нормальної пасти, яку подають в ресторані. І я не знаю, чому це так.
І там сиділи, їли якісь люди. Ми собаці віддали, це неможливо було їсти. Зато, ну, <laughs> хоч комусь користь було. Так, і починаються ціни за другі страви в ресторанах десь від 4, 15 і пішло-поїхало. А ось і вулична їжа. От ця фотографія так, ця фотографія з
Її дуже мало є насправді. Дуже мало.